Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам, що замовила з дев'ятого попереднього каталогу, таке невеличке замовлення. А також покажу вам порожні пляшечки. І ще дещо поза каталогом, теж маленьке замовлення. Отже, розпочнімо. Найперше це клієнтське замовлення. Ось така тональна основа слонова кістка Giordani Gold, дуже хороша. Також дві туші вони були в дуже хорошій знижечці. Це така по типу колишня п'ять в одному. І, до речі, в нинішньому каталозі теж вигідні знижки на туші. Кума у мене замовила ось такий пензлик для тіней. Я можу показати свій такий самий пензлик, дуже хороший. З одного боку пензлик ширший для тіни, з другого боку такий гостріший, вущий. Цим пензликом, цим кінчиком можна промальовувати лінії біля росту вій, ну а цим просто розташовувати тіні. Хороший пензлик, рекомендую. До речі, зараз оновилась ця лінійка і обіцяють, що всі ці пензлики будуть набагато кращі, тому що, наприклад, пензлик для губної помади з цієї серії мені не сподобався, а для тіни сподобався. Також замовили олійку для кутикули. Вона приходить ось в такому пакуванні з пензликом, з таким якимось силіконовим, напевно. Прокручуєте олійку і е, олійка виходить до носика, до пензлика і наносите на кутикулу. Дуже хороша олійка, має натуральний склад і мені дуже сподобалась теж. Я раніше завжди її брала, потрібно буде повторити. І замовили ось таке мило чоловіче. Воно йде універсальне, і волосся, тіло, обличчя для всього. Чорного кольору з активованим вугіллям. І коли ви миєтесь, теж, по-моєму, буде чорна вода. В мого чоловіка були різні мила, і всі вони йому сподобалися. Також замість плати за доставку взяла ось такий крем з мімозою. З чим він? Не знаю, якісь тут квіточки. Скажіть мені, будь ласка, бо напишіть в коментарях і поділіться, чи хороший це аромат і як вам взагалі цей кремчик. Напевно, він є, має легку текстуру, як і більшість таких кремів. До речі, в цій колекції є ще крем для душу та милко. Сподіваюся, буде хороший такий легенький кремчик. Також, а, і ще дещо, <laughs> це я вже для себе замовила, тому можу показати. Ось такий пом'якшувальний засіб Tender Care. Він іде з апельсином.
Натуральний склад має, як завжди, наші універсальні бальзамчики для шкіри вуст, навколо очей навіть можна мазати, для кутикули, для ліктів, обвітреної шкіри стоп, ліктів і так далі, щік. Я вже протестувала, спробувала, олійка, бачите, виступає така, тому що повністю натуральний склад. Мені сподобалось, аромат ненав'язливий, приємний, така кольорова, підбадьорлива баночка. Теж собі замовила ось такий олівчик для, ну, механічний олівчик для очей. Він викручується. Зараз подивимося, чи стержень довгий. Колись в мене був олівчик цієї серії, але іншого кольору, і там якісь, якась була така партія, знаєте, ну, ніби бракована, і вони ламалися, як малюєш. Зараз подивимося, чи цей не буде ламатися, і відразу подивимося, який колір. О, чудово, не ламається, і колір гарний, такий синенький. Сподіваюся, що вам видно на камеру. Не завжди хоче фокусуватися камера, ну, але маємо те, що маємо. Ось, гарна, без блискіток, насичений такий темний синій колір. І не зламався, коли малювала, отже, має бути нормальний. Так, дивимося, як стирається. Чудово. Стирається нормально. Я не люблю дуже якихось водостійких таких засобів для очей, тому що потім доводиться е, ну, терти е, шкіру повік, а це не дуже корисно. Взяла для себе ось такий кондиціонер для волосся з бананом, якісь тут ягоди, не знаю, чи це асая, напевно, якась чорниця, якийсь лотос. Так. Е, він прозорий, цей бальзамчик, е, вірніше, не бальзамчик, а кондиціонер. Він є незмивний. М-м, пахне не бананом, він пахне йогуртом. От з цього всього, що намальоване, таке враження, що це, знаєте, як збили йогурт зробили. Е, приємний аромат, не нав'язливий, не надто солодкий якийсь. Е, буду користуватися, сподіваюся, що мені сподобається, тому що в нас таку дають якусь інколи хлоровану воду, і взагалі влітку волосся має здатність пересушуватися, тому потрібно мати такі засоби. Також ось такі є помадки. Я не зараз брала, але хочу вам показати, що в дев'ятому каталозі і зараз в розпродажу є ось така колекційна, по-моєму, вона була до восьмого березня помадка. Я нею користуюся бережно, <laughs> так, знаєте, щоб надовше вистачило. Хоча, де там ті помади, надовго їх і не вистачить. Ось таке гарне пакування, з цього боку такий якийсь рожевий пудровий колір, і з цього боку золотистий, це сатинова помада Giordani Gold. У мене відтінок Peachy Pink сорок шість дев'ятсот п'ятдесят вісім. Е, має такі цікаві, цікавий такий малюночок, бачите?
Я вже користувалась, покажу вам відтінок, який має ця помада. Дуже гарний відтінок. Оце вам і є ось ця чайна троянда колишня. І так далі ще вам покажу. На вустах ніжна, приємна, сатинова, кремова. Таке враження, пробуємо стерти, стирається, нормально стирається. Таке враження, що вона, знаєте, як масличко лягає на губи, дуже ніжно, ем, на, під, така, знаєте, поживна для вуст, але не надто. І вона не розтікається, за контур не виходить особисто в мене. Ось стільки її в пакуванні, подивимось по грамах, три з половиною грама. Єдине, що на складі постійно немає зараз ні цього відтінку, ні такого рожевенького, а є якийсь червоний, більш такий навіть до вишневого. Але на мою думку, дивіться, яке гарне пакуваннячко. На мою думку, якщо ви, якщо вам потрібна така ось кремова, доглядаюча помада, то можна взяти і темніший відтінок, не на кожен день, а можливо хтось і любить такі на кожен день. І щоб у вас були в косметичці, якщо суха шкіра вуст, і ви бажаєте чогось кращого для своїх вуст. Так, продовжуємо далі. Ще два продукти, які я придбала. Це ось таке крем-мило додому. Мені потрібна була і баночка нормальна, і по складу, щоб воно було хороше. А далі сюди я планую як рідке мило для рук використовувати наш засіб для інтимної гігієни з Oriflame. Він мені сподобався, хоча там в цьому засобі є сульфати, не в цьому, а в нашому милі для інтимної гігієни, засобі жіночому, але він не сушить, не присушує шкіру. Тому сюди буду переливати, якщо, ой, якщо що. Це кремовий засіб. І останнє ось такий засіб для зняття макіяжу хочу спробувати від Yves Rocher з ромашкою. Іде два в одному. Він не просто засіб для зняття макіяжу, він іде ще як тонік. Як бачите, це консистенція така молочка. Я вже тут зняла фіксатор. І якщо нанести на руки, то можна побачити так, що це молочко. Так, і зараз я протестую аромат. Угу. Ну, такий аромат, такий, знаєте, натуральний, від, не від, без віддушок всяких, натуральний, і він не є якийсь пахучий, парфумований. Він іде більш такий стандартний, як для Yves Rocher, для цих всіх засобів різних. Подивимось, який він буде в дії. Поки що на руці я зняла такий приємний відразу кремовий ефект.
Подивимося, що не буде забивати пори для комбінованої жирної шкіри. Тепер, що в мене закінчилось? Е, швиденько. Отже, хлопці використали ось такий шампунь, гель для душу, для вмивання обличчя в три в одному з активованим вугіллям тут пише, але він не чорний, нічого, він звичайний такий, як шампунь, колір має. Хороший, хлопцям сподобалось, сказали купувати ще. Взагалі ці всі серії чоловічих засобів, вони всі хороші, якісні. Нарешті я добила цю міцелярку. Ем, я не скажу, що вона щось там <laughs> водостійке знімає, чи взагалі стійке, чи просто щось добре знімає. Просто міцелярка, яка не викликала алергії, на тому дякую. Потрапляючи в очі, мені вона пекла, але якщо у вас не чутлива слизова очей, вона вам підійде. Звичайна міцелярна водичка, стійкий макіяж вона вам не зніме. Такий макіяж теж треба дивитись, вона не всю помаду змиває, але зате вона бережно очищує і має хороший склад натуральний, можливо, тому і не дуже добре очищує. Закінчилась така сироватка з пребіотичним там якимось. Вона не йде не сироватка, вона йде більше як серум, база під макіяж, але я її використовувала, ось ще тут трішки залишилася, як сироватку для, просто сироватку для шкіри обличчя влітку. Я ще дві таких замовила з діючого каталогу, чекаю, коли вони прийдуть. Закінчилась туалетна водичка, це не туалетна, це парфумована Paradise блакитна. Її зараз немає в каталозі, дуже давно знята з виробництва, але в попередніх відео я вам показувала, що я такі знайшла, де її придбати. Ось такий антиперспірант закінчився. Мені більш подобаються такі прозорі антиперспіранти, фа саме. Якщо, хоча з Oriflame Activelle мені теж всі подобаються, крім ось того оранжевого, тому що він залишає сліди на речах, на жаль. Ось таке милко. Дістала я з колекції Milk and Honey Gold з... З чим же ж це воно? Не з манго, а з інжиром. Там такі три інжиринки вибиті на милі. Я вирішила, така, знаєте, у нас тут над хатою п'ять шахедів на днях летіло. <laughs> Я вирішила, що достаю, ну я старе оце все своє мило з запасів колекційний, буду користуватися, тому що хто його знає, скільки там на тому світі будеш <laughs> жити, в такі часи живемо. Закінчилися три ось такі масочки. Перша це для обличчя зволожувальна, для... це був скраб такий з кейлом із яблучком, і для волосся масочка тропічна.
Я не знаю, чи вони зараз зняті з виробництва, ця, по-моєму, не знята. І ця десь зустрічалась, ця вже, напевно, її немає, хоча, можливо, десь в розпродажах є. Всі три засоби мені сподобалися. Не те, що щось ця там маска універс... таке щось супер-пупер робить, але вона приємна для обличчя. Мені здається, заспокоює шкіру влітку. Скраб теж хороший, він без таких якихось дуже крупних, великих скрабинок, ніжний, делікатний і підійде для шкіри тридцять плюс ідеально. І, і для чутливої, і для комбінованої, для якої хочете. І також ця масочка теж мені сподобалась, шикарний аромат потім на волосі, такий, знаєте, манго, там маракуя, ананаси, отам оце все-все-все намішане, і воно все дуже-дуже гарно пахне, і мені дуже подобається такий класний, класний аромат, хороший. Так, і переходимо до того, що не з каталогу. Ось така в мене закінчилась сироватка, це мені присилала сестричка, це з Лореаля. Я так догадую, що дорогуща. Хелен, ой, Хелена Рубінштейн. Класна сироватка, дуже мені сподобалась. Забирає е, всякі почервоніння, висипання не дуже активно, тому що все ж таки це ж не лікувальна якась там косметика. Але от як заявлено, що вона має працювати в такому напрямку, там, від, так само розгладжувати шкіру, вона хороша, вона виконує свою функцію, наскільки це можливо взагалі для доглядової косметики. І переходимо до таких, скажімо так, трішки БАДи і, і доглядове для губок. Закінчився у мене цей бальзамчик з вишенькою, він мені дуже сподобався. Класний, це мені кума подарувала, аж вже нічого немає тут, що її виймати, взагалі нічого немає. Класний, дуже гарно пахне, вишенькою такою і чудово підживлює і зволожує вуста. Повторю обов'язково. Із БАДів, те, що я вам показувала, Ундевіт закінчився, це мої діти допили, знаєте, замість цукерок, льодяників. Велософі вітаміни, мінерали чоловічі, але пили ми всі їх, теж закінчились. І останнє ось така ехінацея пурпурова е, настоянка на спирту, але ехінацея. Я колись її пила, як навчалася в ліцеї. Кажуть, що вона дуже хороша, зміцнює імунітет, така класна, все. Я така вирішила, ага, проп'ю на її ще разочок. Хороша. Сподіваюся, що імунітет вона зміцнює. Бажаю вам мирного, гарного дня. Зустрінемося в наступних відео і до зустрічі!